Осінній догляд за шкірою, що змінити, а що залишити – це основна тема відео. Я хочу, щоб ви знали, що осінь – це не тільки період, коли шкіра починає бунтувати, давати більше сухості, висипів, так ніби в згадку про літо, але і період, коли з шкірою можна класно, активно і продуктивно працювати. І сьогодні буде відео про те, як змінити догляд і з чим можна працювати в холодний період року, якщо ви не драпнете десь в теплі краї. Якщо ви плануєте поїздку на море або в інші широти, то пам'ятайте про те, що ви спочатку туди їдете, тоді повертаєтесь, і тоді ми працюємо з усім, що ви тут чули. А осінній або зимовий догляд вам буде актуальний на період перебування на території України, а потім, якщо ви їдете, наприклад, в тропіки, то ви адаптовуєте свій догляд на літній. Вітаю вас на каналі Секрети косметолога. Тут я, косметологиня з тринадцятирічним досвідом, розказую про те, як свіжо і молодо виглядати у будь-якому віці без уколів і макіяжу. Я є засновницею студії косметології, масажу і депіляції у Львові, консультую і онлайн, і у Львові на місці, тому якщо вам актуальні якісь запитання і ви не хочете слухати якісь загальні теми, а хочете чути, що робити саме вам і саме для вас, запрошую вас на консультацію. А такі загальні підбірки косметики у мене є на телеграм-каналі, ми там це все публікуємо, ви можете подивитися і щось собі звідти взяти. І це абсолютно безкоштовно. Отже, поїхали про зимовий догляд або осінній догляд. Одним словом, я би цей догляд назвала догляд за шкірою на холодний період року. Отже, що відбувається зі шкірою восени? Тобто влітку в нас відбувається такий процес, що є солона вода, хто їхав на море, або просто дуже багато сонця і різних активностей. Шкіру це виснажує, це порушує її захисний бар'єр шкіри, особливо люди, які дуже люблять загорати. І ми з ось такою виснаженою шкірою заходимо в холодний період року, де в нас включається опалення, стає суперсухим повітря довкола нас, і це ще більше порушує захисний бар'єр шкіри. А також у нас є вітер, холод, мороз, і тому нам вдень важливо перестати користуватися кремами, які зволожують, і перейти на креми, які будуть живити шкіру і захищати її від холоду. Спочатку розкажу вам про те, що робити в домашньому догляді, а потім, ближче до кінця відео, розкажу вам про те, якими проблемами можна працювати, власне, в цей холодний період року. І чому зазвичай саме так говорять, хоча це трошки міф, якщо чесно. Отже, в домашньому догляді нам важливо мати м'якше вмивання, те, яке нам буде очищати шкіру, але при цьому не буде очищати її до скрипу, так, аби ви після нього не відчували сухості і стягнутості. Це важлива частина.
Очищення можна брати і таке, яке буде потребувати тонізації, і таке, яке не буде потребувати тонізації. Це буде залежати від вашого типу і стану шкіри. Так, так, від типу і від стану шкіри. Вам не почулося, це два різних визначення, і вони впливають на те, як ми обираємо доглядову косметику. До речі, в телеграм-каналі я публікувала тест на визначення типу і стану шкіри, він безкоштовний, можете зайти в описі під цим відео, буде на нього посилання, ви собі зайдете і глянете, зможете визначити все, що вам потрібно, а також там є в кінці рекомендації, на що більше звертати увагу в догляді і в послугах. А також дуже важливо на день взяти більш живильний крем, той, який буде містити більшу кількість жирних кислот, які будуть шкіру захищати, також буде містити багато церамідів або чогось, або, або чогось одного. Тобто його основна функція – відновлювати захисний бар'єр шкіри, тобто живити шкіру, і за рахунок цього шкіра буде зволожуватись. Особливо це стосується людей, які дуже активно реагують на вітер або на мороз, або люблять якийсь зимовий активний відпочинок. Для вас рекомендую використовувати колд-креми на період, коли ви їдете, наприклад, кататись на лижах або робити якісь інші активності на відкритому просторі. Не знаю, навіть просто там на квадроциклах їздити чи ходити в гори, в піші походи, тому що шкіра більше обвітрюється і більш є чутливою для морозу. Щоб ви не мали якихось проблем, прошу це враховувати. І ще перед такими активностями, будь ласка, не плануйте собі робити якісь активні, агресивні послуги в косметолога. Або проговоріть про це з ним, щоб фахівець розумів, як адаптовувати послугу під ваш запит і ваші потреби, бо це може бути дуже важливо. І на цей трошки жирніший, щільніший крем ми можемо використовувати зверху сонцезахист або брати його одразу із сонцезахистом. Залежить від вашого типу і стану шкіри, ес пе еф може бути тридцять, може бути п'ятдесят. Якщо ви маєте пігментацію або схильність до пігментації, то я би не зменшувала ес пе еф менше як п'ятдесят, навіть взимку. Дуже важливо, коли на вулиці є мороз, не використовувати креми в денному догляді, які будуть містити гіалуронову кислоту, і також на день не використовувати сироватки з гіалуроновою кислотою. Якщо у вас є е, такі сироватки і вам подобається, як виглядає ваша шкіра після них, будьте добрі використовувати їх на вечір. Такий підхід вам дозволить не обвітрювати шкіру, тобто не буде такої ситуації, що шкіра натягує дуже багато вологи, а потім ми бачимо, що чомусь шкіра стала більш чутливою. Тому, щоб цієї чутливості не було, все, що дуже класно шкіру зволожує, переносимо на вечір.
Основні три помилки, коли люди переходять з догляду за шкірою літнього, тобто з теплого періоду року, в холодний період року. Перше – це повністю прибрати сонцезахист свого догляду. Особливо люди, які схильні до висипань, до пігментації або мають чутливу шкіру, ви є в групі ризику того, що у вас або вже та пігментація, що є, може потемніти згодом, або може утворитися нова, якої у вас немає. Тому важливо сонцезахистом користуватися. Є варіанти зменшувати ес пе еф на тридцять і є варіанти залишати на п'ятдесят. Тут ви можете орієнтуватися в залежності від вашого стану шкіри. Друга помилка – наносити більше крему, бо здається, що цього крему, який був влітку, вже недостатньо і хочеться більше його. І замість того, аби взяти більш живильний крем, ми починаємо наносити той, що був в більшій кількості. Не треба так робити. Відкладіть оцей крем, який ви використовували влітку, і довикористайте його весною. Або, наприклад, ви можете його використовувати на вечір, а на день взяти той крем, який буде шкіру більше живити. Помилка номер три – це давати дуже багато активів одразу. Все, закінчилось літо, закінчилось активне сонце, будемо використовувати кислоти, ретинол, купа сироваток. І то я потім на це дивлюся, до мене приходять люди десь лютий, березень і кажуть, чутлива шкіра, <laughs> щось поможіть зробити. Тому так не робимо. Активи додаються поступово, і вони мають мати чітке призначення і чітке розуміння, що і для чого використовується. До речі, якщо вас цікавлять відео ось такого формату про різні активи, пишіть в коментарях, які саме вам цікаво було би послухати, і я про них буду записувати інформацію теж. Згадала ще одну четверту дуже важливу помилку. Коли шкіра починає лущитись, люди починають її скрабувати. І це саме стосується губ. Не можна так робити. Бачите, що шкіра лущиться або робиться суха, скрабувати її не можна. Ви цим тільки посилите і погіршите ситуацію. Ви можете дати легенький фермент, якщо це прям дуже активне лущення, і його змити водою, і після того давати зволожуючу маску, яку закриєте далі живильним кремом, або якісь зволожуючі або заспокійливі найкраще сироватки, які будуть заспокоювати, відновлювати захисний бар'єр шкіри, і далі крема, які будуть заживляти шкіру, власне, формувати оцей захисний бар'єр, який чомусь зруйнований. З губами аналогічна історія. Оця історія про скрабувати губи – це дуже жахлива історія. Вони гарно виглядають, коли їх щовечора гарно бальзамом для губ зволожувати живильними, такими, які будуть живити, відновлювати шкіру. Тобто ви так само, як і щоденний догляд за обличчям, все зробили, бальзамом для губ намастили і пішли собі спати. Це частина догляду, частина рутини, і тоді губи гарні, свіжі і не потріскані. Ну і на вітрі їх не облизувати.
А якщо вже ви дуже сильно любите облизувати губи або цілуватись на вітрі, є ось такий бальзам для губ Кароля, який гарно живить губи і дуже круто заживляє. Тому для бажаючих собі замовити, лишаю посилання в коментарях, доставляємо по всіх куточках України. Ще з того, як ми можемо допомогти своїй шкірі менше відчувати сухість, це ставити зволожувачі повітря, які також дозволяють шкірі не так швидко пересихати в сухих умовах. І це стосується не тільки шкіри, але й слизових, і якості сну нашого. Тому, якщо маєте таку можливість, рекомендую на це теж звернути увагу. Ну і осінь – це класний період, коли можна працювати з різноманітними такими станами, наприклад, як з корекцією пігментації, з висипаннями, бо можна робити більш глибокі пілінги, і з тим, аби зменшувати глибину зморшок в різний спосіб. Тому, якщо вам цікаво про це більше інформації, теж пишіть «хочу і що саме», і я буду записувати відео наступні на ці теми. З вами була косметологиня Ліля Цимбалюк. До нових зустрічей! Чекаю ваші коментарі і ваші запитання під цим відео.